Якщо мафію не можна перебороти, треба її очолити. Такий вихід узаконення бурштину бачить депутат Павло Дзюбик. Саме законопроект щодо легалізації видобутку сонячного каменю обговорили на засіданні круглого столу керівники та нардепи трьох областей – Волинської, Житомирської та Рівненської. Нагадаємо, що на відміну від Рівненщини в інших областях ця проблема з'явилася тільки в минулому році. Сьогодні ж на засіданні нардепи повинні були з двох законопроектів, які були відхилені експертною радою, створити один найбільш оптимальний варіант і схвалити його вже у першому читанні на сесії Верховної Ради, яке відбудеться наступного тижня. Так, одним з ініціаторів законопроекту був народний депутат Юрій Вознюк.
Перше, вивести бурштин з складу дорогоцінного каміння, зробити його недорогоцінним. Це перше. Друге, провести інвентаризацію всіх земель, які є сьогодні ну, в Рівненській області, в Житомирській, Волинській, можливо, ще якій області. Провести інвентаризацію. Далі. Поділити ці землі на, скажімо, такі ділянки від одного гектара до п'яти гектарів. Далі, на конкурсній основі провести аукціон на право оренди цих земельних ділянок. Це вже буде перше джерело доходу місцевих і обласних бюджетів. Тобто той, хто виграє аукціон, заплатить гроші в місцевий бюджет. Далі, організація або фізична особа, яка виграла цей аукціон, платить кожен місяць орендну плату за цю земельну ділянку, чи то гектар, чи то п'ять гектарів. В законі прописано, що фізична особа має право брати в оренду ділянку до одного гектара, юридична особа має право брати ділянку до п'яти гектарів. І рента за користування надрами.
Проте від свого проекту Юрій Вознюк відмовився, і присутні вирішили взяти за основу законопроект Сергія Євтушка, Василя Яніцького та житомирських нардепів. Зокрема, Борислав Розенблат пропонує створювати старательські артелі, які зроблять роботу копачів легальною. Такі артелі сплачуватимуть податки, чим наповнюватимуть бюджет.
Наш законопроект, він строїться на простих формулах. Перш за все, це створення комунального, і от ми тут обсуждаємо питання кооперативного підприємства, яке є сьогодні, розташовано буде на території там Рівного, Рівного, Житомира, там, Луцька. Потім, маючи місцеві громади, ми створюємо новий кластер, ми створюємо новий бізнес, який до цього не існував. Це старательські артелі. Тому сьогодні для нас дуже важливо, щоб люди були на роботі влаштовані, працевлаштовані, щоб у них була можливість дійсно отримати пенсію, і це іменно створить старательські артелі.
Свою думку щодо легалізації бурштину висловив і голова обласної ради Михайло Кирилов.
Це ну, вкрай глобальна проблема. Я знаю, що е, дуже багато разів зверталися і ми, як обласна рада, там, до прем'єр-міністра, до Верховної Ради, до президента України. Є така проблема.
Врешті-решт, учасники круглого столу визнали, що закон потрібно приймати негайно, і вирішили продовжити обговорення в рамках закритої дискусії. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.